На ворожій території, скажімо так. Зовсім не страшно. Робимо свою роботу, працюємо постійно і днем, і ночі. Наша основна задача – стримувати ворога або в наступальних діях прикривати нашу піхоту. Тобто, ну, все по команді, постійні, постійні просування, і територія велика, а, потрібно дуже багато роботи. Скажімо так, піхота добре теж працює. Ми чуємо, як піхота працює, та допомагаємо дуже добре.
На етапі просування, як то кажуть, держимо чорта за, за роги. У нас тут є одне у нас преимущество в артилерії. Слава Богу, тут підер ще не встигла підтягнутися. Тут в основному працює великі, так то кажучи, великі пісюни. Це каби, суперками і таке. Артилерія – це поодинокі випадки, коли працює по підрозділам артилерія. Саме тут. Оборонна операція для того, щоб, як то кажуть, зачистити від Сумщини подалі цю, цю гниль, щоб було спокійно тут. Уже не такі часті стали обстріли на Сумщині з боку іменно артилерії великих калібрів. Так, авіація там працює поодинокі випадки, ну але все рівно не так часто, як було до цього.
Воно навіть видно, коли отработав, <laughs> все горить, димить. Тобто розумієш, що там вже робота виконана добре. Ми тої війни не хотіли. Я думаю, багато людей хотіло, щоб вони скуштували. Хто, як не ми, ну, станемо на захист.